Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. Триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами другий блок «Поради лікаря». Ну, щоб боротися з проблемою, логічно дізнатися, чому вона виникає. Прийнято вважати, що ячмінь з'являється через переохолодження організму. Але насправді він викликається бактеріальною інфекцією, простіше кажучи, від бруду. Є люди, які з певних причин більше ризикують підхопити ячмінь. Жінки частіше страждають на цю недугу, ніж чоловіки. Тут пояснення досить просте. Воно частіше торкається до очей при нанесенні макіяжу. Діти так само частіше хворіють, теж через елементарне дотримання правил особистої гігієни. Люди, в організмі яких не вистачає вітамінів А, С і Б, які рідко бувають на свіжому повітрі, так само ризикують більше за інших. Поява ячменю насправді пов'язана з особистим імунітетом і спадковістю. Ячмінь ніби подає сигнал про те, що в імунній системі є неполадки. За мить продовжимо. Наталія Обухова, заступник головного лікаря Київської міської клінічної офтальмологічної лікарні, Центр мікрохірургії ока, сьогодні у нас у студії. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ми будемо говорити про ячмінь, але ви можете ставити всі запитання стосовно очей, тому дуже прошу, вже починайте телефонувати і маєте якісь проблеми, маєте ще щось. Єдине, що ви часто телефонуєте, кажете, лікарю, у мене якісь зірочки, там чорні крапочки перед очима, на секунду з'являються, потім зникають. Якщо навіть такі речі говорити більш детально, щоб було зрозуміло. Це не означає, що запитання має бути розтягнено на кілька хвилин, але просто чітко його поставте і опишіть свою проблему. Ми чекаємо, хоча говоримо про ячмінь, приймаємо всі запитання. Дуже прошу, вже телефонуйте. Наталія Анатоліївна, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Знаєте, очі як зуби, як я завжди кажу. Можна говорити так само, як діти взагалі. Так? Говорити безкінечно, тому хвороб так само і захворювань велика кількість. А от сьогодні інфекційні захворювання. Ячмінь – це інфекційне захворювання, правильно зазначила?
Так, це інфекційне, в деякій мірі це інфекційне захворювання, локальне таке інфекційне, так.
Угу. Локальне, так? А, скажіть, ну це суттєва проблема, чи все-таки от люди, які не звертають на це увагу, і яких часто буває ячмінь, вже знають, як, скажімо так, чим користуватися, а в арсеналі у фармацевтів препаратів, препаратів велика кількість, вони приходять, я навіть сама скільки, кілька разів спостерігала, кажуть, не переживайте, це як е, герпес на вустах, намажете оцим препаратом, але це на оці, але це інший препарат. Завтра нічого не буде. Люди купують і так раз в місяць, потім інше з'являється цей ячмінь, ну і нічого не звертають на це увагу. Чи все-таки це суттєва проблема?
Ну, враховуючи те, що це все-таки гнійно-запальний процес, будемо казати, що він е, дійсно суттєвий для кожної людини, тому що може почати з невеличкого, да, яку, з невеличкої проблеми.
Угу.
Якщо ця проблема буде декілька разів повторюватись, вона переросте вже в велику проблему.
Звісно, е, кожен відноситься до свого стану, до свого здоров'я, до свого зовнішнього стану, е, ну, по-різному. Так? І може для молодої жінки невеличкий якийсь е, ячмінь буде більшою проблемою, да, чим для людини, яка вже е, декілька таких ячмінів мала. Але я хочу зазначити, що треба звертати увагу. Чому? Тому що дуже великий кровообіг в повіках у нас, так? І е, саме то від правильного лікування, від правильного постановки діагнозу і залежить термін лікування, залежить від того, чи будуть якісь ускладнення, чи будуть повторення цих ячмінів.
Угу. Ну, треба бути обережним все-таки.
Як завжди.
Є люди, які щось там, перепрошую, проколюють, виколюють, вичавлюють, видавлюють. Я так розумію, що ну, це таке місце, яке не варто взагалі чіпати.
Ви знаєте, е, я хочу застерігти просто всіх від того, щоб взагалі торкатися якось, ну, в домашніх умовах очей і щось проколювати, да, чи щось таке робити, якісь робити, робити такі маніпуляції, які можуть привести потім до неправ-, ну, невиправних якихось наслідків.
Око це ж... Угу. Прогрівають, ще щось роблять.
В принципі, кожна людина має розуміти, що вона сама якби своєму здоров'ю володар. Да? Ми коли народжуємося, нам батьки дають якийсь певний запас здоров'я. Не потрібно нехтувати тими рекомендаціями, які дають лікарі, і, будь ласка, самі, будь ласка, не, нічого хірургічного не робіть. Для цього є лікарі-офтальмологи, для цього є фахівці, які можуть при потребі, якщо вже ячмінь, наприклад, став ну, більш такою великою проблемою, там, наприклад, абсцедуючий ячмінь є таке,
Угу, угу. А є бо таке, буває, що по кілька з'являється одночасно, так?
чи по кілька ячмінів, чи вже процес абсцедуючий.
Такий поліячміноз, я перепрошую, якась нова назва, поліячміноз назвемо, так?
Так, да, да, ви як завжди на висоті, <laughs> придумали.
<laughs> Та ладно, ну просто назва така, поліячміноз, але ж таке буває, я, ну, всі, я у дітей часто таке бачу, там такого віку чомусь я помітила, одинадцять-дванадцять років, і в них от такі досить велика, буває, що на двох очах одразу.
Так, буває.
Це такий збій відбувся десь серйозний.
Збій імунної системи відбувається насамперед. І коли імунітет він знижений, то, звісно, виникають ті чи інші захворювання, чи загострення хронічних захворювань, чи якісь інші захворювання, які виникають вже у кожної дитини.
У нас є додзвонювач, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть.
А, алло, алло, э, э, доктор, добрый день. Дело в том, что мне семьдесят пять лет, и я очень давно страдаю, это самое, у, у меня слезятся глаза, причем они слезятся в осенний, зимний, весенний период. И вот сколько я в очках, и зимой, конечно, ходить очень сложно, постоянно платок. И сколько я не задавала вопросов своему лечащему врачу, сказать, чтобы он мне что-то сказал конкретно, не, не сказал.
А ви не алергетик часом?
Я, ну, э, э, есть, конечно, но дело в том, что когда я выхожу на улицу, и вот, и вот там ветер, у меня моментально это самое, глаза слезятся и, и текут, причем текут здорово.
Угу.
И, и что делать?
Так, дякуємо, дякуємо.
Да, справа в тому, що сльозотеча, яка виникає дійсно е, у людей, ну, більш старшого, будемо казати, віка, це дійсно є така проблема, яку не можна вилікувати, наприклад, там, антибіотиками чи іншими якимись препаратами.
Угу.
Вже є, де- вже є зморшки у людини, так, є деяка, ну, недосконалість, можемо, будемо казати, сльозового апарату, яка і виникає, виникає і викликає цю сльозотечу. Але, звісно, треба дивитись, які, яка ступінь сльозотечі, да?
Угу.
е, вирішувати, чи є інші проблеми офтальмологічні, і потім...
От тільки хотіла запитати, чи може бути це як ознака, ну, якогось захворювання? По-перше, вік такий, так, якби не звучало, вікові проблеми сто відсотків виникають, якби ми не хотіли, так?
Так.
А чи може якісь е, захворювання викликати таку сльозотечу? І людина просто не знає про це.
Е, Людина може це не знати, наприклад, є захворювання, якісь інші хронічні захворювання, так, наприклад, лор органів, зубів, чи захворювання, може, шкіри є.
Угу. Угу. Угу.
Треба дивитись, к- ну, звісно, конкретно кожного пацієнта і дивитись на нього в комплексі. Не тільки окуліст дивиться своє, да, там, а інші фахівці своє.
Угу.
Е, Не завжди е, відповіді на запитання стосовно сльозотечі дуже прості. Е, Зазвичай треба більш уважно подивитись, може, декілька фахівців е, запитати і якось таким чи іншим чином вирішити проблему.
Такі дві кардинальні проблеми. Нам є люди, які телефонують, кажуть, така сухість в очах, що просто не знаєш. Ну тут радять крапельки, так, ота штучна сльоза є.
Так. Штучна сльоза, так.
А тут інша історія. І, знаєте, ну, у всіх по-різному, так я розумію.
І я хочу сказати, що і при е, сухості, так, е, також буває сльозотеча, як захисний механізм.
Так. М.
Тому треба вияснити, може, пацієнтка приймає якісь ліки, які дають таку сухість, чи які дають якусь сльозотечу. Я розумію, що вже, може, нема такої довіри, да, до лікаря, до якого пацієнтка зверталась, але все-таки раджу звернутися ще раз до фахівця і якби, ну, якісь запитання для себе вияснити, поставити крапки над «і».
Є в нас ще додзвонювач, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
А, Меня зовут Анна, я из Киева. Э, Меня интересует проблема эм, демодекоза век.
Угу.
Дело в том, что с некоторых пор у меня стали очень плохо расти ресницы, вот, и какое-то время были корочки в ресницах. Но как я не диагностировала, то есть мне выдергивали эти ресницы, это неприятная процедура. Один раз говорят, что есть клещ, второй раз говорят нет. А одни офтальмологи говорят, что это нормально, клещ, он у всех присутствует. Но как бы Вылечить мне никто не может его, посоветовать, вот, э, является ли это основным заболеванием демодекс, или на него все списывают, или это уже идет как сопутствующее заболевание.
Так.
Э, то есть у меня нет никаких на данный момент, не чешутся глаза, нет никаких корочек, но ресницы растут очень плохо и выпадают. Где можно правильно диагностировать на сто процентов, демодекс это или нет, и вылечить в конце концов вот это заболевание?
Скажіть, будь ласка, за таке мож... Скажіть, будь ласка, ви колись нарощували рис... е, вії? У вас таке було?
Никогда, никогда.
Ніколи, так? Я ну, просто чому ставлю, досить часто таке буває у дівчата зараз теж, знаєте, як, ем, потім не те, що не ростуть, а і випадають, і е, тому я так запитала. Е, Ну, зрозуміло, що це може бути дійсно?
Е, Справа в тому, що демодекс – це не таке просте захворювання.
М.
Е, Чому? Тому що кліщ демодекс, який засіляється е, на очах, в повіках у людини, він також може бути і на шкірі. Тому треба робити е, аналіз не тільки е, м, е, ну, повік, да, е, дивитись, є там демодекс чи ні, але треба також звернутися до лікаря, дермат-, дерматолога, який зробить свої специфічні так, е, соскоби, і вже якось буде така комплексна діагностика.
Угу.
Це захворювання, яке носить хронічний характер. Воно може мати загострення, може мати більш такий спокійний період. І, звісно, лікування цього захворювання, воно дуже тривале. Е, Треба не п- е, не тільки втирати в повіки, ну, спеціальні ліки, так, але й декілька разів робити аналізи. Але аналіз е, і постановка діагнозу демодекоз, вона саме, е, будемо казати, е, має тільки після того, як ми е, зазвичай е, отримуємо з лабораторії дані про те, що дійсно є такий кліщ, як демодекс. Тоді вже починається лікування. Хочу порадити нашій е, дозвонювачці також звернутися до лікаря-гастроентеролога. Як це не звучить, якби, ну, м, казуїстично, так, в цьому, але замічено вже дуже багато є публікацій на цю тему, що при порушеннях е, е, гастроентерологічного характеру дуже часто е, захворювання саме на демодекс, воно е, загострюється.
Так, де ж взаємозв'язок, хочеться запитати, та?
Таким чином, от така, може, якась невеличка порада якось дозволить нашій е, ну, дозвонювачці, да, якось допомогти, в, в принципі, справитись з цією проблемою.
Глядачці допомогти, так?
Це дійсно проблема.
Ще маємо час, трошки про ячмінь хотілося б. Але ж бувають випадки, коли він, перепрошую, ну не перериває там, і може, може бути затвердіння і залишитися, так?
Може.
А з чим, з, з цим щось треба робити?
Так, так.
Чи, в принципі, не чіпа... Ну...
Е, Справа в тому, що треба дивитись, чи носить це дефект косметичний, так?
Угу.
Чи е, є якісь загострення, чи є почервоніння, чи є там та же сльозотеча.
Угу.
І взагалі, е, якщо невеличке таке затвердіння, то воно може само по собі і розсмоктатися з часом.
Угу.
Але якщо його вже видно, якщо воно е, ну, заважає людині, да, То потрібно звернутися, є різні методи лікування і не тільки хірургічні. Є такий метод лікування, як одноразовий укол, який робить тільки лікар.
О, розкажіть. Так.
Він робить, ну, може, не в фазі загострення, а може потім в інших фазах. Це вже називається, ну, не гострий такий ячмінь, а вже е, час, е, за, це, як правило, там, чи халязіон, да, чи більш інше, да, халязіон, да.
А, оце слово, думаю, що ж хотів? Халязіум, так ще, так?
І тоді вже пацієнти якби, ну, отримують лікування згідно, ну, цього вже діагнозу. Тобто не потрібно боятися.
Ми ще почекаємо дзвіночки, я так думаю, що будуть. Але скажіть, а може бути таке, що, знаєте, синтез кон'юнктивит одночасно зі ячменями з'являється? Ну, просто, знаєте, в нас всі позвикали, зараз вже потеплішало, виставляти на повітря обличчя, перепрошую, ще й на швидкості.
Е,
І кон'юнктивит, якщо людина була схильна, і ячмінь може все-таки виявитися. Чи, в принципі, одночасно рідко буває?
Ну, в принципі, це запальні захворювання. Це запальні захворювання, вони можуть бути одне з іншим, тут ніякої казуїстики немає.
Запальні теж, так? Угу. Угу.
Точно так же, як якщо людина, наприклад, хворіє на грип, так, він може мати вірусне захворювання, там той же кон'юнктивіт.
Угу.
Так. Коли людина, наприклад, хворіє на там, корь, корьову краснуху чи якісь інші інфекційні захворювання, кон'юнктивіти є симптомом цих захворювань. Тобто вони досить, ну, непоодинокі випадки, коли вони дійсно можуть бути.
У нас іде дзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло?
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, а от поки ще не звертатись до лікаря, як на початкових стадіях, е, кажуть, що можна гріти яйцем або капати е, таким кріпким чаєм, е, ну, ячмінь, коли
Боже, тільки що говорили про це. Угу. Ще дулю можна показати.
починається.
<laughs> Я жартую, але це ж правда є таке, ну кажуть. Ні, просто ще ниточкою отак от два пальчики, знаєте, тут перемотують.
Е,
Я в дитинстві, чесно скажу, так, в мене рідко було, але робила сама, оце перев'яжу, воно чомусь допомагало. Я не знаю чим.
Ну, психологічно.
Ми зрозуміло, дякуємо, що вибачте, що так жартуємо, але це правда. Так, ще один дзвінок приймемо по очах, якщо є, будь ласка, але не більше, ну просто в наступному блоці у нас хендмейд, майстер-клас, тому це цікаво буде. Я не те, що хочу, просто про це вже трошки говорили. Ну, чай, я так розумію, шкоди не принесе, а от прогрівання яйцем, ну...
Ні. Я просто рекомендую нашій дозвонювачці використовувати ці яйце і чай за призначенням. Тобто, ну, так як зазвичай.
Так само і перепрошую, дулю за призначенням іноді використовую. Але не, не варто, так, якщо серйозно. Яйце особливо.
Ну, я думаю, що нема такої необхідності, а прогрівання взагалі не варті, враховуючи те, що це захворювання, ну, має бактеріальну природу, то прогрівати – це провокувати розповсюдження інфекції.
Не варто.
Ви хороше запитання, я сміюсь, тому що ну, насправді я, з- я очікувала, я знала, що хтось зателефонує і поставить таке запитання. От чесно вам кажу, тому що ну, і я була в очікуванні, тому ваш дзвінок сьогодні ну, подарував таку хвилину, чесно, традиційно, але дуже приємно.
Традиційно, так.
Буває різне, буває, що там, я знаю, якось обручку знімають, треба щось зробити, там десь я доторкну. Слухайте, стільки всього. І якимось чином воно десь допомагає. Я не знаю, можливо, правда психологічно.
Ну, психологічно завжди.
Ну, я пам'ятаю, що нитка, чомусь, якщо було праве око, то треба було на ліву руку намотати на два пальці, намотати ниточку, ще, мені здається, червоного чи чорного кольору, але так здавити, казали, дуже сильно, я так от здавлювала, і воно десь проходило. Ну, я не знаю, ну це все, напевно, не те. Вже ж, я так розумію, зараз лікувальних препаратів досить велика кількість, так?
Так, звісно, я думаю, що нема потреби нашим пацієнтам щось таке робити з е, яйцями, з чаєм, з,
Ви так гарно сказали, ви так гарно сказали, я все-таки раджу чай і яйце використовувати за призначенням.
з іншими предметами.
Так? У нас є додзвонювач, кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, доброго дня. Е, дуже рада, що встигла, е, тому що е, дуже актуальні проблеми.
Добрий день. Кажіть.
Е, скажіть, будь ласка, мене цікавить питання про демодекс. Е, в мене колись вже був демодекс, і його вилікували.
Угу. Так. Угу.
І зараз, скажімо так, е, е, ну, як сказати, дуже страшно, коли е, виникає якесь почухування, тому що, тому що при кожному, е, чи варто при кожному почухуванні бігти до лікаря, як це, е, скажімо так, е, об- е, визначить самостійно, чи є він, чи немає.
Угу.
А друга важлива причина: я годую груддю дитину, е, і е, теж, також страх полягає в тому, що е, піду зараз скажу, що демодекс, а вилікувати я його не можу, тому що прийдеться або не лікуватись, або дитину перестати годувати.
Ага.
Як тут бути, наприклад?
Ну, по-перше, ми, ми вітаємо вас, що ви мама, це перше. По-друге, ну, от людина пролікувалася, перший варіант. Я не будемо вже запитувати, але, напевно, довго, довготривале було лікування. Друге ж може виникнути це захворювання?
Ну, звісно, може і вдруге виникнути це захворювання, але я думаю, що ці всі проблеми, які є, е, я так розумію, вони невеличкі, тому що є дійсно велика радість, є маленька дитина, яку мама годує, так?
Може, так? Угу. Угу.
І вони пов'язані більш не з тим, що пацієнтка наша чи наша дозвонювачка, да, має якусь дійсну проблему, а з тим, що вона все-таки займається маленькою дитиною. І, звісно, вона, може, не досипає, так? І трошки змінився, ну, взагалі харчування і все.
Харчування, ну, те саме харчування.
Так, тому не потрібно боятись, спокійно виховуєте дитинку, а коли у вас буде вже дійсно якісь симптоми, так, не потрібно взагалі е, не кормити дитину груддю е, через те, що боятися, що цей демодекс якось, да, там перейде на дитину чи дитина захворіє.
Угу.
Я думаю, що тут потрібно більш спокійніше. Якщо будуть, буде необхідність, то, звісно, можна перевірити і маму, і дитину своєчасно, якось, щоб мама просто не хвилювалась.
Ваша любов до дитини і ваше грудне молоко є найбільшим захистом для вашого малюка. О, слухайте, афоризм майже цілий.
Так.
Вам дуже дякую, до зустрічі, обов'язково побачимося. Вам нагадаю, що сьогодні у другому блоці у нас була Наталія Обухова, заступник головного лікаря Київської міської клінічної офтальмологічної клініки, Центр мікрохірургії ока. Ну, сьогодні у корисних порадах досить цікава тема – хендмейд прикраси ручної роботи. Побачимо, що можна створити своїми руками. Не перемикайте.